Вітаю традиційно. Підбуваємо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас, вітаю, вітаю. Традиційно на початку подякую Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Розпочну я ось з такої інформації. Як повідомила прокуратура, сьогодні близько восьмої ранку окупаційні війська здійснили артилерійський обстріл Херсона. Снаряд поцілив у двір багатоквартирного будинку. Внаслідок цього мешканці опинились у заблокованому під'їзді. Внаслідок обстрілу постраждало двоє людей. Пане Михайло, зараз широко широко обговорюється потреба в додаткових системах ППО та ПРО, чи є ймовірність, що Україна найближчим часом отримує додаткові патріот або аналоги? Ймовірність безумовно є. Не вистачає поки що все ще політичної волі, як це не дивно звучить, тому що якраз таки в наших партнерів є розуміння того, що Російська Федерація. Оцей геноцидний компонент, ну, тобто атаку на цивільне населення, якраз такі робить сьогодні домінуючим у своїх атаках на Україну. І тому безумовно потрібна не тільки, до речі, потрібна система ПРО, тому що вони працюють по балістиці над звуком. Ми з вами це розуміємо, але й потрібні системи, скажімо так, авіаційні системи, ті ж f 16 тому що якраз таки вони можуть працювати по керу... керованим авіаційним бомбам, по артилерії, яка знаходиться десь в зоні, скажімо так. В зоні ведення бойових дій і дуже близько, наприклад, до того ж міста Херсон, і тому дивіться: перше політично всі розуміють, про що йдеться. Ну тобто, політично розуміють наші партнери, які компоненти в цій війні використовує домінантно Росія. Друге, політично зрозуміло, що якщо не дозакрити небо, то Росія буде постійно це робити, і це буде вважатись ключовим інструментом впливу на моральний стан, в тому числі України. Третя складова Україна про це на різних рівнях теж постійно говорить. В тому числі, президент він активно це промоутує, промоутує потребу збільшити системи протиракетної оборони. І я думаю, що все ж таки ну, дотиснемо цей формат, тому що ну, це виглядає Ай, е... поруч з недіючими санкціями, поруч з тим, що дивіться, ви одночасно говорите про. Необхідність ізолювати Росію, тому що вона там порушує там, ті чи інші міжнародні правила, в тому числі проводить атаки на цивільне населення, масштабні щоночі і так далі. І в той же час ви говорите, ой, а Росія ж може саботувати Олімпійські ігри. Нам ну це ж якби так дивно. Як ми ж запросили Російську Федерацію під нейтральними прапорами? Тому все це дивно і треба з цим працювати. Треба продовжувати наполегливо пояснювати, що або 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 ти сидиш на стільці, який називається міжнародне право, або ти сидиш на стільці, який називається хто сильний, той і домінує. Дякую, тим часом в Росії пожарілися на масований наліт безпілотників. Ворог нарахував понад півсотні дронів. Особливості цієї атаки було те, що серед атакованих міст були три, де розміщуються аеродроми, які ворог використовує у війні, а саме Морозовськ Ростовської області, Єйськ у Краснодарському краї та Енгельськ у Саратовській області. До речі. Є інформація, що в Морозівську під час атаки БПЛА вночі могли бути 26 бортів су 34 і 3 су 30 35 Тож чекаємо деталей, чекаємо гарних новостей. Новин а напередодні пролунали заяви наших американських партнерів, зокрема, держсекретар США Ентоні Блінкен сказав: ми не підтримували удари України за межами її території і не були включені до них, пане Михайле. Чи були меседжі з США з проханням не бити по території Російської Федерації? Я спочатку хочу поточнити, а що там росіяни роблять? Пожалілись да вони на те, що їх атакують, да. а не пожалілись вони на те, що вони почали максимально жорстоку геноцидну війну проти іншої суверенної держави? Не жаліються на це. Чи вони думають, що вони не будуть платити за цю війну ніяку ціну, як це вони звикли робити останні там десятиріччя? Да? ну і до цього в радянському союзі, як вони це робили. Ну тобто, вони не жаліються на те, що вони мають платити ціну за війну геноцидного типу проти іншої великої держави? Але між тим щодо того, що робить Україна, дивіться, є три напрямки, якщо коротко, які дозволяють зменшити. Потенціал агресії України агресора, ну тобто, санкції, про що я сказав, вони не працюють. Ізоляція Росії, що не працює, тому що на ринку Росії працюють європейські компанії, і абсолютно нормально а, звітують про те, що. Ті чи інші інтегровані компанії отримують надприбутки, тому що ринок дефіцитний сьогодні там немає такої великої конкуренції ціни можна збільшити, і ми тут такий маємо дохід великий. Ми дуже задоволені тим, як ми працюємо на російському ринку. Ну, це дуже добре виглядає з точки зору фінансування війни. І третя складова це знищення інфраструктури війни. От все, що ви зараз перерахували, всі аеродроми це є безпосередньо, так само як до цього нафтопереробка, Це є безпосередньо інфраструктура війни. Якщо ти їх не знищуєш, вони будуть продовжувати робити те, що ми тільки що на початку обговорювали: атакувати міста, наші вбивати цивільне населення, використовуючи тактичну чи стратегічну авіацію. Тому висновок простий: Україна має це все знищувати. На жаль, поки що це не масштабно, тому що 50 дронів мало, треба набагато більше дальнобійних дронів. Я думаю, наші хлопці над цим працюють, щоб масштабувати, тому що вони також розуміють, треба кількісно задавити Російську Федерацію. Оці всі прикордонні аеродроми, аеродроми підльоту. На яких стоїть перш за все, тактична авіація а, безумовно гарно було б знищувати і стратегічні авіації, і всі ці тушки, а, і це буде робити Україна. І це єдиний шлях, який буде дозволяти нам суттєво зменшувати російські потенціали. Ну мається на увазі потенціали, тому що дивіться два ключових інструменти сьогодні на цьому етапі війни. Це перше, про що ми сказали, керуючи керовані авіаційні бомби по лінії фронту і попри фронтових містах, таких як Харків і Херсон і Запоріжжя. А з іншого боку, це безумовно крилаті балістичні ракети, надзвукові ракети. І це все треба знищувати. тобто треба сюди інвестувати і так далі. І нарешті, третє, ну безумовно, жодна країна не буде говорити, що вона офіційно заявляє, що готова там підтримувати удари по території Росії і так далі. І тому потім. ми ж бачимо, вони роблять достатньо обережні заяви з точки зору ні, ні. Ми просто передаємо допомогу в рамках міжнародного права. А вже Україна там сама вирішує, як вона веде тактично, стратегічно свої дії в. Враховуючи інтенсивність війни, і тому давайте так: будь-які політичні заяви, це політичні заяви, і це абсолютно нормально виглядає. Безумовно, ще раз підкреслюю, той же пан Блінкен не може сказати, ми підтримуємо, чи там говоримо надавати удари, чи не робити удари, і так далі. А, безумовно, вони в рамках своєї національної парадігми стратегічної вони говорять про те, що говорять, але точно не впливають на рішення, які приймає військово-політичне керівництво України в рамках а, перше. Міжнародного права, тому що в рамках міжнародного права оборонна війна якраз таки і включає в себе позицію знищення інфраструктури війни на території країни агресора. Друге з урахуванням того, що все ж таки в нас не співставні ресурси. Якщо ми це не будемо робити, то Росія буде завжди мати перевагу в кількісному параметрі з точки зору тієї ж авіації. І третє. Ну, в рамках взагалі війни як стратегії, тому що інших варіантів, окрім паралельно тримати Росію по лінії фронту, враховуючи кількість знову ж таки і не знищувати логістику, в тому числі яка знаходиться в прикордонних на прикордонних територіях Російської Федерації, це буде означати, що в нас буде безкінечна війна. Ми не хочемо безкінечної війни. Ми хочемо знищити інфраструктуру забезпечення, в тому числі розірвати логістику і таким чином прискорювати фіналізацію війни. Я чому наводжу ці цитати, і зараз буде ще одна цитата, саме для того, щоб ви е, як я спрощено, скажу трохи заспокоїли нашу аудиторію, тому що ми розуміємо, що ці тези буде використовувати російська пропаганда або проросійська пропаганда з метою просунення наративів. «Все, дивіться, Америка. Uh, Пане, Ви, давайте дивіться, ще раз, давайте зафіксуємо для нашої аудиторії: є політичний простір глобальний, де ті чи інші країни, в тому числі наші партнери, будуть робити політично вмотивовані заяви, і вони будуть правильно це робити з урахуванням своїх національних інтересів. Але це зовсім не впливає ще раз, на суб'єктність України, в тому числі на суб'єктність, яку Україна демонструє в рамках. Управління кризою війною в даному випадку і всі рішення тактичного чи стратегічного характеру безумовно приймаються виключно військово-політичним керівництвом України, виходячи з інтересів України в рамках ведення війни. Генеральний штаб, ну чи там, наприклад, певні управлінські інфраструктура спеціальних служб ну ГУР СБУ приймають відповідні плани. Ці плани затверджуються на рівні ставки, ну чи на рівні безумовно верховного головнокомандуча, якщо це стратегічні плани, і далі вони відпрацьовуються незалежно від політичних складових, політичних дискусій в глобальному політичному просторі. Я Хочу, щоб ми розділили ці дві категорії. Ще раз будь-які заяви, які лунать є країни, які безумовно роблять сьогодні абсолютно чіткі конкретні структурні заяви, що немає е сенсу звертати увагу на Росію. Треба знищувати військовий потенціал Росії. Це навіть говорять е представники е низки європейських країн. Я навіть наз, назву пана Макрона, який достатньо жорстко реагує на те, що там. Відповідно робить Російська Федерація, але ще раз підкреслюю, публічні заяви політичного характеру від країн партнерів це одне. А стратегічні і тактичні рішення, які затверджуються військово-політичним керівництвом України, це інше. І, от на останнє звертаємо увагу, військово-політичне керівництво України буде приймати всі необхідні рішення, які будуть вирішувати три завдання: перше знищувати логістичні фінансові ресурсні спроможності Росії. Суттєво зменшувати їх незалежно від того, чи це нафтопереробка, чи це е, архітектура аеродромна, і так далі. Друга складова це шукати ресурси для співставного ведення війни. Ну мацю назі з партнерами, інвестиції військове виробництво теж системи про ПВО і так далі, і тому подібне. І третя складова відпрацьовувати конкретні плани дій. Стратегічного характеру на південному напрямку і тактичних характерів дій на всіх інших напрямках з урахуванням кількість кількості прямих боєзитний на цих напрямках. Дякую, шановні глядачі. Прямо зараз попрошу вас натиснути лайк, подобається для того, щоб нас було якомога більше. І, будь ласка, підпишіться на youtube канал Пана Подоляка в описі і в назві каналу нашого відео зараз є посилання. Наступна цитата, яку я теж хочу навести, щоб ви відкоментували член палати представників США і очільник комітету з закордонних справ Майкл Маккол каже, що радник нацбезпеки Джек Саліван побоюється. Цитата за НАТО допомагати кінець цитати Україні, оскільки вірить, що Росія може піти навіть на ядерний удар. Пане Михайле, наскільки близькою до реальності може бути версія, що затримка допомоги від сполучених штатів пов'язана зі страхом, що Росія може нанести ядерний удар? Ну, скажімо, по Вашингтону? Подібні заяви і пана Макфола, будь-кого іншого, це прояв внутрішньої політичної боротьби, яка сьогодні абсолютно жорстка є в Сполучених Штатах напередодні президентської кампанії. Треба знову ж таки з розумінням до цього ставитись і не робити висновків на підставі заяв представників, наприклад, республіканської партії щодо демократичної партії чи навпаки демократичної партії щодо республіканської. Взагалі, треба на це спокійно дивитись, тому що знову ж таки. А, якщо ми говоримо про міжнародне право, то це означати означає, якщо така фраза мала б місце взагалі, чи такі побоювання мали ми це, означає, що Росія виграла війну. Не в нас в нас вона не виграла, тому що вона в нас продовжується, а виграла війну за номінування в глобальному просторі. Тому що, якщо в тебе ядерна зброя і всі очікують, що ти її перший. Незалежно від того, що, скажімо так, доктрина ядерного стримування говорить про те, що ядерна зброя може використовуватись виключно як зброя оборонного характеру, ну тобто тільки не превентивного характеру. Тобто, ти не можеш її використовувати для нападу на інші країни. Якщо є концепція, що Росія може першою використати ядерну зброю для нападу на іншу країну, це обнуляє взагалі оцю саму доктрину ядерного стримування. Це говорить про те, що світа вже не існує. Ну тобто, всі програли. Є домінантна країна, яка буде постійно говорити. Якщо ви нам не дасте оце, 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 наприклад, Балтіку. Він не видасте нам, не дасте нам можливість приєднати до себе країни, скажімо так, Балтійські країни для того, щоб Калінінград не був анклавом, то тоді ми використаємо при, Превентивно використаємо ядерну зброю. Ну це повністю обнуляє і доктрину ядерного стримування, і міжнародне право, і в принципі, взагалі, все обнуляє. Ну тобто Росія домінує. Ну тоді треба прямо сказати, що Росія домінує. Це неможливо. Сполучені Штати точно на це не підуть, тому що це буде означати абсолютно зовсім інший вигляд світу, глобального політичного процесу. Тоді все буде йти шкереберті. Ми з вами будемо мати третю світову однозначно величезну, велику, в якій, до речі, країни демократії будуть просто горіти. Це зрозуміло тому ще раз будь-які заяви, які використовуються для е, внутрішньополітичної дискусії в Сполучених Штатів, не треба екстраполювати на ситуацію в Україні. Чому пояснюю? Дуже просто перше зрозуміло, що Російська Федерація це недогороспроспроможна країна. Це очевидно не тільки вже для нас. Очевидно, що Російська Федерація, якщо вона залишиться в системі путінської вертикалі, буде завжди ескалювати, воювати, атакувати. І завжди буде пробувати домінувати, і вона точно до кінця доламає міжнародне право як таке. Третя складова: воювати проти Російської Федерації сьогодні може тільки Україна. А завтра, якщо Україна не виграє цю війну, взагалі ніхто не зможе воювати. Тому Європи не буде існувати в тому вигляді, в якому звикли е бачити Європу. Четверте. це розуміють європейські партнери, і вони абсолютно точно поступово. На жаль, поступово не так швидко, як нам би хотілося, але вони поступово реінвестують багато грошей в військове виробництво, накопичують зброю. Формують концепцію пан-європейської безпеки з урахуванням тільки своїх спроможностей. І ще раз підкасту: тільки своїх європейських спроможностей, розуміючи, що Європа має захищати Європа, і Україна тут буде відігравати ключову роль. І тому разом з Україною буде побудована нова система. І сьогодні вони це все публічно говорять. Вони доінвестують в ці військові виробництва, збільшують суттєво військові пакети допомоги Україні. Я думаю, також що в Сполучених Штатах оця дискусія внутрішня все рівно вона сьогодні перейде в концепцію. Дивіться, або ми лідери, репутаційні лідери глобального світу, або ми програли війну Російській Федерації, не приймаючи участь у війні. Ну тобто безпосередньо не приймаючи участь. І я думаю, що вони все ж таки, м'яко кажучи, прийдуть до конкретної однієї думки: Україна має отримати необхідну кількість зброї. Виграти війну, а після цього будемо ще раз думати, як нам трансформувати глобальний політичний простір в трошки більш, скажімо так, адекватний і сучасний стан. Тому спокійно до всіх заяв ставимось, працюємо на, на тих напрямках, на яких Україна працює. В нас велика суб'єктність. Більше того, в нас президент України абсолютно конкретно і чітко фіксує базові позиції в цій війні. Немає компромісу, тому що компроміс це програш України, це наступні етапи війни. Україна не має одна воювати, тому що Російська Федерація, по перше, не одна воює, а вже сформувала там терористичний альянс. І по друге, ну безомовно, це дивно було б, якби в Європі одна країна воює проти іншої країни, величезної, набагато більш ресурсної, і так далі. І відповідно, я думаю, що все це буде доведено до логічного завершення, в тому числі за участі Сполучених Штатів. Вони будуть безпосередньо зацікавлені в тотальному програші Російської Федерації. Вони вже в цьому зацікавлені. Дякую. Наступна інформація: слідчий комітет Росії заявив, що експертам вдалося отримати інформацію з мобільних телефонів, обвинувачених у нападі на Кроку Сіті холл Які терористи, які терористи намагалися знищити в одному з телефонів, йдеться в опублікованому СК. Повідомлення виявлено фото збереження людей у камуфльованій формі з українським прапором на тлі зруйнованих будинків та української поштової марки з нецензурним жестом. Я думаю, всі українці знають, що це за марка, і що це за жест. Да, да пане Василю, жест цензурний по відношенню до русського руського корабля? Абсолютно, Абсолютно. Абсолютно. Да. погоджуюсь е, так. Ну до пане Михайло, добре. Хоч на візитівку Яроша вони знайшли. Як це вже бувало? На вашу думку, з якою метою Кремль так настирливо намагається прив'язати Україну до цього теракту, і як вони хочуть це використати? Давайте так використати очевидно з, з якою ціллю вони це роблять, тому що вони є анекдотичною групою сьогодні, тому що ще до повномасштабного а, вторгнення можна було б вважати, що це буде мати якісь там інформаційні впливи не тільки на території Російської Федерації, а на інших територіях. Сьогодні очевидно, що вони продовжують демонструвати свою а, психічну неповноцінність. Інфантільність і пробують продати анікдоти, да ну тобто, ви берете з відкритих джерел фотографії. Перед цим ви відрізаєте вуха е людям, яких ви затримали. Ну ще не доведено, що вони вчинили трак, але ви їх вже затримали, відрізали їм вуха. Потім кажете, ми отримали доступ до їх телефонів, а там знайшли зображення, які є у відкритому доступі, де є український прапор. Оце є безпосередній доказ того, що Україна до цього причетна, при тому, що. Розвідки, включно з Іраном, говорять, хто це вчинив? Затримання, включно з Дагестаном, хто це фінансував і хто це вчинив, конкретні призвища громадян Росії, які це зробили, конкретна розвідка. Є така дивна країна Білорусь. Ну просто вона вважається окремою країною, але це ну такий регіон Російської Федерації. Говорить про те, що вони затримали цих людей, які хотіли там десь перепочити в Магільові на кордоні з Білорусію. А потім подивиться в нас. Тут є картинка з Гуглу. Ну ні, з Яндексу ми взяли з прапором України. Це доводить, що Україна до цього е причетна. Це говорить про те, що люди хочуть довести світу свою ще раз, підкреслю психічну неспроможність. Вони не дієздатні в психічному плані слова. А буде мати це якісь впливи? Ні, чому підкреслюю, на зовнішній ринок це буде викликати відразу. Вона вже викликає, тобто все це співчуття, яке було після теракту, вже минуло, тобто на Росію з огидою дивляться, в тому числі, е з враховуючи о той тип розслідування по кроку сіт, який Росія веде. Друга складова, чи буде це мати вплив на російському ринку? Ні. Чому антиукраїнська пропаганда знаходиться на найвищому рівні? Вони просто люто вже в цій пропаганді е, знаходяться. Вони нас люто ненавидять, Немає сенсу там впливати на них, щоб збільшити, наприклад, там, мобілізаційні якісь процеси, чи сказати, що давайте підемо вбивати українці. Це ж вони проти нас теракти з, е, зробили. Вони нас прийшли вбивати. Нагадаю вам, ви ж бачили, що було в Київській області свідомо. Тобто сказати, що вони прийшли нас вбивати, тому що десь був якийсь в Крокусіті через два роки після початку війни теракт. Ну це ж нонсенс. Вони ще раз підкреслюю, свідомо, абсолютно е в здоровому попередньо глузді, розуміючи свої дії, прийшли геноцидити країну, і в лютому, 2022 року показали, що вони роб робитимуть зі всією Україною. В наприклад, Київської області, а потім ми побачили Харківську Херсонську область. Тому немає сенсу говорити, що вони таким чином збільшують там мобілізацію, і так далі. Просто дві, скажімо, людини, які перейшли вже остаточно в певний там змінений стан Путін і Патрушев продовжують доводити, що дивіться у нас є прапор України в телефоні. Це точно доказ, що все ми все розслідували, ми все знаємо і так далі. І я знаєте, що скажу? Парадоксальну річ: чим більше вони таки, такої маячні будуть говорити, чим більше буде виходити дивні особини з слідчого, слідчого комітету Бастрикіна і говорити про це публічно, тим краще. Тому що більш недолугої Російської Федерації пропаганди не можна собі уявити. Коли ти на очевидні речі, на біле, відверто продовжуєш сказати, що це чорне. Показуєш абсолютно нікчемні докази, які не є такими. При тому, що ти там проводиш якесь слідство, не допускаєш нікого до цього слідства і так далі. При тому, що ти не відповідаєш навіть на банальні питання: а чому завжди на концертах у вас, коли збирається велика кількість людей, є величезна кількість поліції чи розгвардії, а тут жодного поліцейського немає там в цілому кварталі, чому там камери відключені? Що це за люди, які отримали. Постійні посвідки на проживання в Росії, чи навіть громадянство Російської Федерації, чому фінансування йшло через Дагестан і так далі. Ви не відповідаєте на ці питання, а потім кажете Прапор України, це доказ. І так далі. Супер. От чим більше такого буде, я думаю, що нарешті, ну просто, от коли ти на це дивишся в країнах Заходу, наприклад, чи в Сполучених Штатах, нарешті вони почнуть розуміти, що це є е, абсолютно інфантільні. Е, не хочу використовувати інші. Е, Слова да, особини з якими не можна про щось серйозно говорити. Дякую, крокуємо далі. Що дві компанії з Німеччини постачають будматеріали в окупований Росією Маріуполь. З'ясували репортери німецького тележурналу Монітор від ARD, вивчивши різні звіти, фотографії та відео на фото зі звіту про проект будівництва в Маріуполі житлового будинку за дорученням міноборони Росії. Журналісти знайшли мішки з логотипами компанії «КНАУФ». Пане Михайле, якщо буде доведено, що ці постачання на окуповану територію ще й за замовленням Міноборони Росії були напряму, якою буде реакція України? Ми розуміємо, що це може могло бути через треті країни, через посередників і там і те, що десь в, на території Росії чи в окупованому Маріуполі присутні, наприклад, телефони, iPhone, це не означає, що там компанія Apple їх постачає. Ми знаємо історії, коли через треті руки, через треті країни постачаються будь-які матеріали. Але тим не менше, якщо буде доведено пряму співпрацю німецьких компаній з Міноборони Росії, якою буде наша реакція? Жорстка реакція буде безсумнівно. Але знову ж таки ви абсолютно праві. Треба дочекатись офіційних даних, тому що це нормальна внутрішня. Мені здається, буде дискусія в Німеччині, чи точно компанія там якось чи навіть через посередників працює, чи має якісь контракти. І я в цьому ну треба бути вже несповна розуму, щоб мати прямі контракти через міноборони Російської Федерації. Це очевидно. Чи може це бути зроблено, наприклад, самою Росії, там використовуючи бренди да? ну, тобто пакети з цими брендами, і так далі, для того, щоб дискредитувати когось чи знову ж таки використовувати це в пропаганді, також може бути. Тому треба дочекатись і розслідувань, в тому числі офіційних розслідувань. Я думаю, що і в парламенті німецькому, в Бундестазі, і в принципі в політичних елітах ці дискусії будуть іти. Але два і безумовно, якщо це буде офіційно доведено, Україна буде жорстко на це реагувати, м'яко кажучи, жорстко А, але давайте все ж таки виокремимо цю тему до розслідувань, коли вони будуть проведені, і зробимо такий загальний висновок. Це ж про що ми постійно говоримо? Ну треба перестати гратися в цю подвійну гру. Ну, ну не можна так робити. Ну не можуть компанії з європейської юрисдикції офіційно працювати в Москві. Ну не можуть вони там працювати. Ну це виглядає ну вкрай ну вкрай шизофренічно, Вибачте, за цей термін. Ну як це так? Національні уряди думають, де знайти гроші для того, щоб профінансувати військові пакети допомоги Україні? Ну тобто профінансувати наші оборонні спроможності, збільшити ці спроможності, щоб ми могли протистояти на полі бою, збільшити кількість нарядів, дронів і так далі, і тому подібне І в той же час твоя компанія. З якої ти там вечеряєш чи там обідаєш, яка впливає на твоїх лобістів. Тебе в парламенті спокійно працює на російському ринку, фінансуючи російський бюджет мілітарний. Ну як це може бути одночасно? Ви даєте нам гроші, щоб ми тримали оборону, і одночасно через свої приватні компанії ви фінансуєте Росію, щоб вона на нас наступала? Ну це ж ну нонсенс, це не, не схоже на шизофренію, і треба перестати в це гратись. Треба перестати, ще раз говорю, гратись таке, Давайте ми засудимо у Росію, що вона порушила міжнародне право, але давайте запросимо спортсменів Росії з нейтральними прапорами для участі в Олімпіаді. Для чого? Щоб вони промотували, що ну дивіться, не все так однозначно? Ну це ж нонсенс, і так далі. І якби цього не було, то тоді не було б ніяких пакетів тієї чи іншої компанії, не було б ніяких оцих. Дивних розслідувань про те, що можливо не напряму, але якось вони приймають участь безпосередньо, тому що це все виглядає як вкрай цинічна поведінка. Я розумію, що гроші це гроші. Вони як там говорять, не пахнуть, да але подекуди вони пахнуть кров'ю невинних людей, і в даному випадку всі європейські компанії, які заробляють на російському ринку, отримують гроші, які дуже смердять смертю. Це очевидні речі, і треба на цьому ставити крапку. Треба про це постійно говорити. І якщо мені здається, буде доведена участь тих чи інших західних компаній, в даному випадку німецьких, в безпосередньому в безпосередній праці в цьому в тому ж Маріуполі, то це має остаточно поставити крапку на існуванні можливості торгувати легально на російських ринках. Мається на увазі. Це навіть не про санкції, тому що санкції стосуються там. Електроники якоїсь да? ну, тобто тих предметів, які так чи інакше можна використовувати подвійного призначення, наприклад, і таке подібне. Але мені здається, що треба закінчити. Ну не може на споживчому ринку кола працювати, та чи інша кола працювати ще й фінансувати ті чи інші там, спортивні федерації в Російській Федерації. Ну, це ж це ж виглядає ще раз підкреслюю, край вкрай шизофренічно. Треба з тим закінчувати. І мені здається, що це розслідування можливо надасть. Спроможність нашому проукраїнському лобі, тому що воно є в багатьох країнах, і це не те, що там українці діаспоральні, да ні, це політичні партії, політичні діячі в різних країнах, які абсолютно щиро займають проукраїнську позицію. Це надасть їм додаткові аргументи, щоб ці питання все ж таки закрити. Які три питання треба закрити: перше санкції мають працювати. Аудит, суттєве збільшення цих санкцій, всі галузі Росії мають бути забороненими. І в тому числі мають бути вторинні, третинні санкції чи контрсанкції на ті компанії, які дозволяють обходити, чи ті країни, які дозволяють ці санкції обходити. Друга складова. Треба припинити працю на російських споживчих ринках будь-яких компаній з білою юрисдикцією європейською. І нарешті третє: військові виробництва вони мають бути профінансовані набагато швидше і в набагато більшому масштабі. І зброя має не насладити, як говорить президент України, а йти на поле бою України. Дякую на останок. Ще одна інформація. Українські змі повідомили, що в офісі президента України ведуть розмови про можливе звільнення генпрокурора Андрія Костіна розглядається варіант про призначення Костіна послом в Нідерланди. Якщо партнери походяться, щоб нинішній генпрокурор фіксував е сфокусував свою роботу на міжнародному трибуналі щодо злочинів Росії в Україні. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Не наскільки не готовий коментувати те, що обговорюють в якості певних спекуляцій. Будуть факти, будемо обговорювати. Будуть не забуваємо три речі дуже важливих: перше є функціональні завдання, які треба вирішувати. Є бажання президента, щоб ці функціональні завдання, які стоять перед країною, враховуючи етап війни, виконувалися швидше і якісніше. Є третє є трансформація, перезавантаження влади, як такої. Ну тобто, відповідно, змінюються люди, які там чи вже не відповідають завданням, які стоять, чи вже втомились, чи треба підсилити ті чи інші напрямки, і так далі. І четверте, є окремий напрямок. Це спекуляція, коли кого і як звільнить. Ну я не можу коментувати все, що виходить на тих чи інших Медійних майданчиках заради там певного хайпу і так далі. Буде факт, будемо обговорювати. Чому прийняли рішення чи не прийняли рішення, які будуть наслідки цього чи іншого рішення? Дякую. Буде факт, будемо обговорювати вже наступної п'ятниці. Дякую за таку можливість так. підбивати підсумки тижня. Пане Михайле, дякую за цікаву, змістовну, як завжди, розмову. Шановні глядачі, бережіть себе і ваших близьких Україна обов'язково переможе. Дякую, до побачення, михайле, до зустрічі. До зустрічі. e